Мав велику честь працювати в ті часи, коли ще в нашій школі працювала Зиновія Миколаївна. Це честь і щастя, що я зустрічався з такою людиною, і ми якось так встановили такі гарні відносини товариські. Це ще був пан Кукурба, друг і приятель Зиновії Миколаївни, а я був другом пана Кукурби, і ми так разом спілкувалися, разом товаришували, разом виїжджали на природу, бо тоді автомобіль ще був рідкість. А пані Зеня мені говорила таке: «Ти знаєш, Любомир, я дуже спрагла зорових вражень. Я хотіла би бачити наші гори, я би хотіла бачити природу, річку». І ми так з нею дуже часто виїжджали на природу. І це такі були особисті приємні спогади. А щодо праці в школі, то я прийшов сюди в 67-му році, тоді я ще тільки починав, а вже в 69-му я мав щастя потрапити в клас Зиновії Миколаївни, але не як учень-піаніст, а як ілюстратор з предмету акомпанемент. Тоді у нас в школі піаністи-випускники мали предмет акомпанементу, і я працював у Зиновії Миколаївни акомпаніатором. Зі мною грали такі гарні учениці, як Наталя Курилич, Галина Курилич, Дарця Деделюк була така, Оленич була, але Надя, гарна дівчинка, гарно грали.
Надя.
Ну і ми так з Зиновією Миколаївною в процесі тої роботи спілкувалися, і була така творча співпраця. І так частково я спостерігав уроки по спеціальності, які проводила Зиновія Миколаївна. І мене вразила, яка в неї була чітка система занять. Система, це більше скажуть, може, учні Зиновії Миколаївни, а я так зі сторони, я подивляв, як вона може такий довгий робочий день витримати. Тоді у нас школа працювала до 10-ї години вечора. І Зиновія Миколаївна, коли починала, чи там у першій, чи в пів другої, і так вона витримувала ті заняття і на повній продуктивності, це, певно, засвідчать учениці. І структура, і точність була в неї. Завжди урок починався з гри гами. Тепер я так не дуже чую гами від піаністів. А колись урок Зиновії Миколаївни тих 5 чи 10 хвилин завжди гами проходили всі обов'язково. Ну і так як я частково чув, то Зиновія Миколаївна вимагала дуже точного виконання тексту. Тексти мусили бути залізно виконані, без ніяких помилок, без ніяких неточностей. М'яка, але невідступна вимогливість, можна так сказати про Зиновію Миколаївну як учительку. До всіх доброзичлива і комунікабельна, хоч життєвий шлях, як ми чули, був дуже складний і жорстокий.
Так, і що дивно, що після такої великої перерви, арешту і відбування висилки, і тяжкої праці на цегельні, Зиновія Миколаївна якось знайшла в собі енергію, сили і дух, щоб відновити свою професійну майстерність, відновити свою педагогічну майстерність і працювати дуже успішно як вчителька багатьох гарних піаністів, які дотепер працюють. Треба ще згадати, пані Наталя, може, не встигла згадати про те, що Зиновія Миколаївна навчалася в Перемишльській філії Вищого музичного інституту імені Лисенка. Я бачив її свідоцтво, і там є підпис тогочасного директора Василя Витвицького, про якого я мав час робити розвідку. І Зиновія Миколаївна згадувала в таких особистих розмовах, що Витвицький був дуже-дуже строгий і вимогливий. Оці слова я запам'ятав від Зиновії Миколаївни. До речі, як згадала пані Наталя, дуже вдячною була Зиновія Миколаївна Рузічнеру, тогочасному директорові. І навіть була у нас якась така розмова трошки суперечлива, що я підмічав якісь, може, критичні риси у Рузічнера Матвія Яковича, то Зиновія мені так сказала: «Ти ще молодий, не критикуй і не засуджуй старшого, бо в довгому житті ніхто ще не уникнув окремих помилок або й порушень. Добре вам, молодим, ви ще не мали багато часу, щоб наробити гріхів і помилкових вчинків». Оці золоті слова Зиновії Миколаївни я дуже добре запам'ятав. Ну і далі, що я хотів ще згадати, якщо я не забираю дуже часу. Ну, ще мені треба 4 хвилини. Який же треба мати сильний характер і здібності, щоб включитися у професійну викладацьку працю і здобувати зі своїми учнями найвищих результатів. Зокрема, з Наталею, з Галиною, з Мартою Томенко. І багато-багато було дуже хороших випускників. Ми навіть, молоді викладачі, ходили спеціально на випускний державний екзамен в ті дні, коли грали учні Зиновії Миколаївни. І слухали, і вчилися, як треба працювати. Особисте життя, на жаль, не складалося в Зиновії Миколаївни внаслідок війни, внаслідок цих втрат, яких зазнала Україна, зокрема серед чоловічого населення, і особисте життя не склалося. Пані Зиновія була віддана дітям, музиці, спілкуванню з родиною, з однодумцями і колегами.
Незважаючи на різницю у віці, дружила і спілкувалася і з молодими, і з старшими. Коло однодумців і приятелів було широке. Її хата в 70-х роках була таким осередком, можна сказати, одним з неявних центрів культурного життя. Неявних, тому що ми не мали можливості явно спілкуватися публічно. А в хаті Зиновії Миколаївни була така тепла атмосфера і, сказати би, культурний центр. Там завжди лежали свіжі газети, свіжі мистецькі журнали, музичні журнали. Ми прочитували, спілкувалися, обмінювалися думками. І коло знайомих і приятелів було дуже широке. Зокрема, всіх не згадаю, але згадаю, що ми часто на різдвяні свята зустрічалися. Там були племінниці Зиновії Миколаївни, пані Олександра і пані Дзвенислава Левицькі, Оксана Левицька. Викладачі Івано-Франківського музичного училища приходили, приїжджали до Коломиї, приходили колядувати до пані Зиновії. Зокрема, Олег Герета, Емма Стойка, Олександр Симчич і ще багато неординарних постатей, які часто відвідували. І безпосередні колеги з музичної школи: пан Кукурба, пан Максимюк, Марта Томенко, Наталя Симчич, Анастасія Головатюк. Ну і я. У пані Зені завжди лежали на столі, це я вже згадав, так, ділилися враженнями, обмінювалися новинами. Це був час досить складний, це вже були 70-ті роки, вже та відлига 60-х років вже проминула, вже починалися арешти серед інтелігенції. Але отакі осередки ще були у місті, де люди зустрічалися і мали можливість якось той дух український, культурний, національний підтримувати. Це був один з проявів шістдесятництва, можна так навіть охарактеризувати. І метою нас, ну, не нас, а Зиновії Миколаївни більше, були культурними засобами зберігати український національний дух серед учительства і, відповідно, передаючи своїм учням. З особистих спогадів. Ще на початках незалежності пані Зеня своїми роздумами спонукала і нас думати про майбутнє України і про нашу роль, нашу скромну роль також у державотворенні. До речі, хто пам'ятає 92-й рік, коли почали святкувати 50-річчя створення УПА, то в той час, будучи директором другої музичної школи, ми зорганізували вечір зустрічі з Зиновією Миколаївною. Може, хтось з присутніх пам'ятає, може, ну, наші вчителі пам'ятають, що перейшли з другої музичної школи. І там Зиновія Миколаївна дуже, дуже так розлого і точно характеризувала епоху визвольних змагань 40-х років. І Розказувала про себе, про те, чим вона займалася, тоді вже можна було. Це був ще 92-й рік, на зорі нашої незалежності. Вже будучи на пенсії, як згадала вже тут пані Наталя, Зиновія активно жила духом школи, спостерігала за професійним зростанням своїх учнів, відвідувала більшість концертів шкільних і міських, конкурси, фестивалі і доброю похвалою підтримувала нас, тоді молодих музикантів і учнів школи. Ну і ще якийсь такий, може, трошки вже за межі виходить такого публічного, але був такий випадок, що у них у родині, в Гоянюків, працювала, служила, ну, як домопрацівниця. Така жінка, яка вже на старості років не мала куди подітися. Вона жила поки що у Зиновії Миколаївни деякий час, а потім Зиновія Миколаївна з матеріальною підтримкою своєю придбала для цієї жінки кооперативну квартиру. Це свідчить про її щедрість і щирість. Дякую за увагу.